Ось у мене цей законопроект. Значить, ага. Це не законопроект, а це порнографія. Значить, іноземцю тимчасово дозволяється призначення іноземця міністром фінансів. Стосовно такого кандидата на посаду міністра фінансів спеціальна перевірка не проводиться. В Україну він може в'їжджати, значить, на законних підставах, проживати без отримання досвідки на тимчасове проживання. Доступ до державної таємниці надається йому без проходження держ...
Надається?
спеціальної перевірки і так далі. У мене одне дуже просте питання. От я читаю цей законопроект і хочу задати і спікеру, і глядачам питання. Покажіть хоч одну країну в світі, яка дозволяє себе так зневажати. Словакія, от Міклош Словак. От можливо, щоб у Словакії мене чи ваші, Гройсмана, от на таких умовах прийняли спеціальний закон. Чи можливо це в будь-якій країні Європи, чи азіат, азіатській, чи так далі? Ні, це ніде неможливо, такого ніде в світі немає. Тому що є правила, є закони, є конституція, є врешті вимога до кандидата, який обіймає державну посаду, володіти державною мовою. А в нас половина уряду не володіє державною мовою. І в нас все це виправдовується під, під, під тим приводом, що нам треба реформатори, що нам треба нові люди, і тому давайте ми порушимо Конституцію і всі закони. Я пропоную інший закон прийняти. Для чого нам Гройсмана призначати, який має паспорт українця, для чого нам призначати на посаду прем'єр-міністра? Давайте Міклоша прем'єр-міністром призначимо. Давайте кого-небудь призначимо президентом іноземця, без українського громадянства, без українського знання мови, без доступу до державної таємниці. Давайте вже розпродаємо цю нещасну державу, пороздаємо під приводом того, що прийдуть ефективні менеджери. Увесь світ з нас сміється. Це приниження української держави, це приниження українського народу, це визнання меншовартості, коли вже, знаєте, встали, беріть, забирайте, робіть, що хочете, отак робить нинішня влада. Якщо ви не здатні наводити порядок в країні, наша команда здатна наводити. Якщо Гройсман і Порошенко не мають фахівців, які могли бути міністрами фінансів, фахівців українців з України, з українськими паспортами, знанням української мови і знаннями світового рівня. Якщо у вас нема таких фахівців, в радикальній партії є. Але я вважаю, що подібні ініціативи, які виходять від голови парламенту, це дискредитація не лише голови парламенту, а української держави. Я не можу уявити, що в якій-небудь державі світу отака галіматья, отака порнографія за підписом голови парламенту вносилась до зали парламенту, в пожежному порядку розглядалась сьогодні на комітеті, щоб уже завтра проголосувати в залі. Послухайте, нездатні, влада, яка не здатна нічого робити, вони шукають іноземців як панацею від усіх бід.
Ну, щось у нас Мінфін не хоче, Мінфін не хоче довіряти українцям.
Не на...
І дивіться, коли можуть, як швидко працюють. З приводу розгляду законопроектів і всього іншого.
Послухайте, будь-які угоди з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом, будь-які міжнародні угоди повинні укладатися в національних інтересах України, в першу чергу, в першу чергу, а не в інтересах іншої сторони, бо інакше це робота не на Україну.